Так, вітаємо всіх на Спартаку. Сьомий тур. Сьогодні у нас. І ми бачимо другий матч. Між галактиком та Б-52.

Тут непоганий постріл від Коларова і попадає Коларов поперечину. Горить галактику са. Видіть, на шахтел, да, бля, да. шахтельок, Так і

Слышал? Сели, сели, сели нормально Сели а, а, ромбиком Пробивав Хакімі поворотах Б-52. <кхех> М'яч полетів вищий воріт. І менше хвилини до кінця гри ведуть льотчики після досадного автоголу. <кхех> Гармаша. Що 30 секунд! какая секунд песка, какая Ты что, не понимаешь, что тебя за мать? Вперед, вперед, вперед. Пять секунд! Пацаны, до выхода, пацаны, до до выхода, выхода. Гра. Вс sure. ⁇